В сьогоднішньому Євангелію Господь указує перед нами, як Бог ізбирає апостолів. Ми часто говоримо, що Бог призвав нас на служення. І так і каже: Христос призвав до себе тих, котрих сам хотів, і прийшли ід ньому. І поставив Господь із тих, котрі прийшли, дванадцять апостолів, обули з ним, і аби посилати їх на проповідь. І щоб вони не лише просто мали членство, но й мали реальну владу ісцеляти болезні і згоняти бісов. Бо це було дуже показательно в народі, що в народі були болезні і біснування. Як і нині ми видимо, видимо маса людей хворі і маючі бісов у собі, котрі озлобляють їх ненавистю до церкви. Тут в Євангелії читаємо, що сам Христос назвав Симона Петром скала, скажімо, в последний раз, на твоєму сповіданню, на твоїй скалі я побудую церкву мою, і врата адова не одоліють її. Сама церква основана на основанні Христа, і потому западні християни, котрі були переучені, що церква Христова на Петрі, увы, не знають Євангелія. Потім були ізбрані Яков Зеведеїв, Іоанн, брат Якова, дав їм ім'я сини Громови, ізбрав Андрія, Філіпа, Варфоломея, Матфею, Фому, Якова, Алфеєва, Фаддея, Симона Кананіту, у і Юду, котрий предав його. Обіцянка в Воскресенії Господом постоянно казала: Син чоловічеський буде преданий у руки злих людей, но вони його оплюють, оклеветять, незаконно осудять на смерть, уб'ють. Но він в третій день воскресне. І от Іуда, йому у серце вкрався сатана. І він став тим, через котрого произошло предательство. Зачем було книжникам і фарисеям на суді Іуду предателя? Или до суда? А виявляється, що сатанінський сей світ з його римським правом, з його європейськими хартіями о правах людей і о правах віруючих, ніч не стоїть порівняно з тим, Коли происходить суд, і суддя розтопче і хартії, і закони, і все будущее, а судить так, як йому приказали. І от почему йому, кожному суддьові, нужен свій Іуда-предатель, Іуда Іскаріотський. Для этого у всяких державах держать спеціальну агентуру, котрі йдуть на суд і свідчать так, як треба. Кожному суддьові нині, злочесному суддьові, нужен Іуда-предатель. Нужно було і книжникам, фарисеям. Ведь можна було Ісуса арестувати хоч де. Но вони боялися, во-первых, народа. А во-вторых, за що? Представити його злочини не могли. Не могли знайти. Невозможно було. Попитка була, коли казали Ісусові: Ісусе, як ти думаєш, достойно давати подать кесарю, імператорові, це недостойно? Ведь відповідь Ісуса люба була достаточна, щоб судити Ісуса. Сказав би, не платіть, бо великі налоги, чрезмірні налоги. Тут би книжники і фарисеї обвинили Ісуса, що Він закликає не платити налоги. А в кожній державі і донині це злочин. Но якщо би казав, платіть, тут би газети і інтернет включилися, чули сте, Син Божий не чувствує болі нам, що ми такі налоги платимо. Що ж Ісус відповів? Узявши монету, сказав, видите, дві монети, чиє там зображення кесарево? Так отдавайте ви, що треба кесареві, кесарево, а Богу отдайте Божоє, духовноє. От почему именно такі моменти нам указують, як Господь виходив із того, щоб не мали зацепку його судити. Но Ісус предвидів, знав і на Тайній вечері уже казав любимому ученику Яну, що хто зо мною хліб у солило омочить, то і предасть мене. В той час, коли Юда омочив кусочок хліба. І потім Ісус сказав йому, що запланував, то й роби. Обично і ми, православні, коли попадаємо на безчинні современні суди, все казали суддям: робіть то, що вам приказали, тому що то, думаємо, допускає наш Бог. І потому ясно стало, що іменно на таких судах появляється Іуда-предатель. Треба суддям хоча б донос. А той живий чоловік прийшов і сказав, що ми дати я його предам. Я буду свідчити на суді, що він злочинець, що він закликає міняти границі. Що хочете, я скажу.
Вони ся порадували і дали йому тридцять серебряників, можна було купити гектар землі. Так от, Іуда був один із дванадцяти, видів Ісусові чудеса, знав про будущее воскресіння, знав, що віруючі наслідують Царство Божие, і, і отступив, і став предателем. І, як написано в Євангелії, видя катастрофу, на котру він ступив ногою, йшов і удавився. Ми нині теж видимо, як частина з віруючих нашої Української православної церкви, прості люди, вдруг учули, що там десь купили за, за гроші нову релігію, пішли туди. Мало того, не прості люди, митрополіти, котрі вже більше не мали ніде ніякої наради, уже митрополіти. І вони одійшли. А значить, звучить євангельське слово. Ті люди, котрі од нас одійшли в секту, в розкол, звучить для них Євангеліє. Вони були з нами, но наші не були. Господи, благослови наших людей, котрі держаться канонічного православ'я, щоб ми були тут на землі з Церквою Христовою, щоб ми ніколи не пішли по путі предательства, щоб ніхто з православних не числився у агентах различних служб, або злими доносчиками, або писати доноси, як ото злі нецерковні люди писали у всі времена, і при Австро-Венгрії, і при Совєтському Союзі, і нині строчать доноси проти нас, православних. Господи, дай нам силу все то претерпіти, бо лиш претерпівши все до кінця, люди спасуться і будуть такі лиш і наслідниками Царства Божого. Амінь.